І у нас на зв'язку автор цього посту Мартін Брест, військовий письменник, ветеран АТО, волонтер, блогер, публіцист. Зараз він працює в Укроборонпромі, але він і є ось цей ініціатор подарунків від майора Святого Миколая. Вітаю вас, пане Мартіне.
Добрий день.
Вітаємо, раді бачити в нашій студії. А як до вас правильно звертатися? Все ж таки Мартін чи Олег? От як, в принципі, вам більш зручніше?
Як завгодно.
Добре.
Як у вас народилася ідея з цим майором Святим Миколаєм? Якось вона, як вона прийшла до вас?
А, ну, по-перше, це не моя ідея. А, по-друге, я не майор Святий Миколай. <laughs> І по-третє, фактично ми маємо справу зараз з самоорганізацією людей. Насамперед, це фонд «Народна телереабілітація», а також вдови хлопців, які загинули в період після чотирнадцятого року. Ось, у нас дуже велика самоорганіз-, самоорганізація в країні, тому вони е, займалися подарунками ще до, до мене, подарунками дітям. Ну, а я допомагаю у цьому питанні.
А Мартіне, скажіть, а як дитячі листи потрапляють до майора Святого Миколая?
Ну, а, знову ж таки, є декілька шляхів. Перше, найпростіше, це вдови, які зараз самоорганізуються та іноді, якщо так можна виразитися, бере, беруть під опіку людей, які потеряли, ну, дітей, які потеряли батько чи мати на, у, уже у цій повномасштабній війні. По-друге, <laughs> іноді просто присилають приватні повідомлення.
Цьогоріч до збору коштів ще був організований аукціон із, і призами.
Вибачте, інтернет плохий.
Не чуєте мене, так? Чуєте? Пане Мартіне, чуєте мене?
Е, так, так, чую. А ви мене?
О, супер. Я хочу запитати про те, що цьогоріч в... був організований аукціон, і призи були вам люб'язно надані фантастичним, ну для українців зараз одним з легендарних підприємств, це Байкар, які виробляють байрактари, про які вже у нас є і пісні, і, і є вже і діти, яких назвали байрактарами. Бо, ну, насправді, це легендарна річ, цей безпілотник. Відповідно, вони підписані генеральним директором Байкара. Як вам це вдалося?
Е, це знову не до мене. <laughs> В нас є е, такий благодійний фонд «Гуркіт», з яким ми співпрацюємо, я конкретно співпрацюю, тому що хлопці та дівчата ретельно займаються допомогою фронту, і це на, на них вийшли представники заводу і їм запропонували зробити аукціон, тому що фонд «Гуркіт» робить аукціони, там і мої книжки були у них на аукціонах, де ставки приймаються на допомогу Збройним силам, ну і силам опору взагалі. А зараз фондом «Гуркіт» було прийнято рішення про те, що половина коштів, які будуть виручені за цей аукціон, за цей розіграш, це не аукціон, це розіграш, вони будуть надані для купівлі подарунків дітям, до яких приходить майор Святий Миколай.
А, Мартіне, от я прочитала в вашому дописі, що списків тих самих дітей загиблих, ну, тих самих загиблих, де є діти у окремому вигляді, чомусь не існує. Ні в Міноборони, ні в Мінсоці, ні в Мінветі, як не існувало їх і раніше. От ви п'ять років робите все самі. І от чому списків немає? Щось вам відповіли от притомне в міністерствах?
Ну, по-перше, для того, щоб отримати відповідь, потрібно звернутися зі зверненням. А звернення від мене, від Болдирєва Олега чи там Мартіна Бреста в будь-яке міністерство з фразою «Надайте, будь ласка, списки дітей загиблих», це принаймні як мінімум странно. Загиблими побратимами та посестрами займаються профільні міністерства. А ось все, що стосується їх сімей, я так, наскільки я розумію, це вже профільна діяльність Міністерства соцполітики. Наскільки мені відомо, Міністерство соцполітики профільно не займається <laughs> подарунками цим дітям, і ми жодного разу не намагалися взяти у них, в них ці списки. Ну, по-перше, тому що е, правильно буде сказати, якщо ми просто люди, які е, хочуть отримати списки, то е, на, як, на якому, як, вибачте, російською скажу, на якому основанні нам нужно їх предоставляти. Е, це по-перше. І по-друге, мені дуже хочеться десь там в моєму ідеальному світі, щоб держава е, ну, була більш уважна до потреб сімей загиблих е, хлопців та дівчат. Е, річ та не у подарунках на, на самом деле. Е, річ в тому, що, знаєте, один е, великий полководець одного разу сказав, це було двісті років тому, Відношення держави до своїх солдат дуже чітко видно по відношенню держави до своїх ветеранів. Тому я би доповнив фразу о тому, що відношенням держави до сімей загиблих хлопців та дівчат.
Його, да? Його.
І е, скажіть, будь ласка, є якісь побажання від дітей, які майору Святому, Святому Миколаю дуже складно виконати? Що це таке?
Я так гадаю, що не буде для вас новиною, коли скажу, що майже усі діти, які можуть самі писати, вони хочуть кінця війни. Миру. Вони хочуть миру. Коли за дуже маленьку дитину пише лист її мати чи там брат, сестра, там, звичайно, що ти хочеш? Я хочу там мішку. Добре, так, то я добре себе вів і <laughs> хочу мішку. Але ті діти, що пишуть самі, майже у всіх листах, там у подавляючій більшості, кінець війни. Мир, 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 кінець війни. І знаєте, я намагаюся листи ці, ну, якщо не читати, то проглядувати так по діагоналі. Тому що це, якщо чесно, важко. І взагалі діти загиблих – це дуже така тонка тема. І сім'ї загиблих теж дуже-дуже тонка тема.